Нас, друзі, чекає заняття та гра. Займайте скоріше місця, дітвора. Сьогодні про хліб поведемо розмову. Про щось цікавеньке дізнаємось знову. Діти, подивіться, як гарно у нас сьогодні прикрашений стіл. Що ви бачите на ньому? Так, вишитий рушник, а на ньому хліб. На тарілці бублики та пиріжки. У вазі колоски пшениці. Відгадайте загадку, тоді дізнаєтеся, про що буде наша розмова. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Так, це пахучий рум'яний хліб. З давніх давен батьки навчали дітей цінувати хліб. До хліба слід ставитися з великою пошаною, берегти кожну крихту. Для того, щоб у нас був на столі хліб, необхідно багато працювати. Сьогодні ми вивчимо шлях, який зернина долає, аби стати хлібом. Це колосок пшениці. У ньому ростуть зернятка. Як ви гадаєте, де вирощують ось такі хлібні колоски? Вірно, на полях. Щоб підготувати поле для посіву, потрібно спершу виорати його, потім заборонувати, щоб ґрунт став пухким. Ось таке поле влітку. Спочатку стебла зерна зелені, а потім дозрівають і стають жовтими, золотими. Коли пшениця достигає, в поле виходить комбайн та молотить зерно. Великі вантажівки, трактори везуть зерно на елеватор, де його просушують, очищають від бруду і сортують. Потім зерно везуть до млина і мелють на борошно. Після цього борошно потрапляє до пекарні, де пекарі печуть з нього смачні хлібні вироби. А це спеціальні машини для перевезення хліба. Вони розвозять хліб по магазинах. Ось таким непростим шляхом із маленької зернинки на нашому столі з'являється пухкий, ароматний і смачний хліб. Дітки, погляньте, всі картинки переплуталися. Допоможіть мені розташувати їх у правильній послідовності.
Молодці, малята, ви гарно впорались з завданням. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в дидактичну гру «Смачні страви». Розгляньте зображення різних продуктів харчування та розподіліть їх на дві групи, які виготовлені із борошна, а які з овочів і фруктів. З чого виготовлений компот? Вірно, з фруктів. А круасан? Так, з борошна. Салат? Так, з овочів. А вареники? З борошна. Кекс? Правильно, теж з борошна. Картопля? Звичайно, це овочева страва. А хліб? З борошна. Рагу? Теж овочева страва. Пиріжки? Правильно, з борошна. А борщ? З овочів. Варення? З фруктів. А пиріг? Вірно, з борошна. Малята, ви сьогодні молодці! Дякую вам за увагу!